Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції спільно зі слідчими поліції Київської області затримали керівника громадської організації під час неправомірного одержання 31 тисячі доларів, призначених для закупівлі дронів. За планом фігуранта передбачалося привласнення коштів, які нібито за його сприяння органи місцевої влади виділили на закупівлю дронів. У 2025 році військова частина Бориспільського району Київської області отримала 2,4 мільйони гривень від органів місцевого самоврядування на закупівлю БПЛА.
Голова територіальної громади, він має відношення до... І коли звернулися до голови, він каже: "Ребята, я можу вам допомогти, але я не можу витягнути з кармана вам дати. Я можу от таким чином, знайдіть порядну частину, порядного командира, знайдіть, от в їх перекамуфлюйте, і це саме. І собі будете мати".
У липні цього ж року керівник громадської організації звернувся до командира частини з вимогою повернути 1,4 мільйони гривень з отриманих коштів.
Остання розмова була 1 400 000.
Да, розмова була про що 1 400 000 — це чистий виход на.
Мені якусь сьогодні копійку зібрати завести частину?
Ну завези, звісно.
Тут 20, тут 80. Ні, ні, це 100, це 100, там, да, це 100. Обналічував, коли я обналічував, так? Перерахуєш, тут має бути рівно 31. Коли я обналічував, те, значить, я віддав 31 тисячу рівно у доларах. Я нічого тепер тобі і їм не винен.
Таким чином, фактична поставка безпілотників військовим не планувалася, а виділені кошти мали розподілятися між усіма учасниками схеми. 15 жовтня оперативники затримали зловмисника на гарячому під час отримання 31 тисячі доларів. Раніше він уже встиг отримати 100 тисяч гривень. Грошові кошти поліцейські вилучили на місці події, а чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі йому повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Підозрюваному може загрожувати до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває під процесуальним керівництвом Київської обласної прокуратури. Заходи проводилися за сприяння Міністерства оборони України.